Привіт всім, мене звати Алла, і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні будемо готувати корюківський рецепт з моєї рідної Чернігівщини – смажені огірки з м'ясом на смальці. Для початку в мене тут 100 грам сала, і я буду жарити шкварки, щоб залишився смалець, на якому буду підсмажувати м'ясо. М'ясо в мене тут 700 грам. І, значить, і огірків потрібно буде брати теж 700 грам. А ви знаєте, як у нас на Чернігівщині кажуть на огірки? <laughs> Гурки. У нас кажуть, пишуть огірки, а в розмові кажуть гурки. Закривала сьогодні гурки. <laughs> Напишіть, будь ласка, в коментарях, можливо, в вашому регіоні теж так говорять на огірки. Буде дуже цікаво, чи це тільки Чернігівщина. Знаю, що на Хмельниччині, Славутський район, є пару сіл, де так говорять. Солі не додаються, тому що будуть тут бочкові, солоні, квашені огірки. Так що до м'яса додала тільки чорний мелитий перець. Цибулі потрібно дві великих цибулини. Я ріжу їх півкільцями. М'ясо на великому вогні швиденько підсмажую з обох боків. І ще потрібно буде дві морквини. Я їх тру на крупну тертку, на бурякову. І залишилися огірки. Огірки буду різати ось такими кружальцями. Оце все, ці всі інгредієнти для корюківського рецепту. Тепер дивіться, я беру свою кастрюльку глиняну, бо ця страва буде робитися в духовці. На низ кладу половину всіх кришених огірків. Тепер на огірки буду класти половину натертої моркви. Зараз я розправлю огірки. Дивіться, скільки їх зайняло. Тепер беру половину моркви, відділяю і половину цибулі. Рецепт дуже простий, але він готується не швидко. Потрібно буде десь температура 180 градусів буде, і воно буде тушкуватися орієнтовно 2-3 години. На цибулю викладаю все м'ясо, яке ми смажили, і виливаю весь жир, який там остався після смаження на сковороді. І тепер розправляю і знову додаю тепер уже другу половину огірків зверху. Через те м'ясо і не солиться, тому що огірки знизу, огірки зверху, вони віддають свою сіль, і м'ясо буде по смаку, і огірки не будуть солоні. Ось так. Тепер знову морква і зверху буде цибуля.
Зараз додаю. І в мене ще залишилися шкварки, які я висмажувала. Якщо шкварків немає, то додавайте 2 столових ложки смальцю. Сюди десь орієнтовно 200 грам води. Більше не потрібно, так, щоб воно трошки покрило десь половинку кастрюлі. Всі шкварочки разом із смальцем висипаємо зверху, накриваємо кришкою і буде потихеньку воно тушкуватися в мене на 180 градусів 3 години. Зустрічаємося через 3 години. Пройшло 3 години, забираю. Гаряченьке, пахуче, але ця страва для тих, хто любить огірки. Якщо ви не любите запах квашених огірків, то ви не будете їсти, тому що м'ясо теж пахне квашеними огірками. М'ясо протушилося так, як тушонка, прямо воно розпадається. По можливості можете м'ясо свинини замінити на яловичину, як у вас є така можливість. Ось дивіться, дуже цікава страва виходить. Зараз я вам покажу, зараз спробую. Так що обов'язково смажте корюківські гурки. <laughs> І я чекаю коментарів від вас, як вам така страва сподобалася чи ні. І до зустрічі!